Уряд ухвалив концепцію програми з профілактики, діагностики, лікування вірусних гепатитів. Ця подія без перебільшення є вагомою і значимою, саме тому ми сьогодні коротко про неї проінформуємо і дамо відповіді на ваші запитання, якщо такі будуть. Говорити сьогодні про це будуть Хобзей Микола Кузьмич, директор Департаменту розвитку медичної допомоги Міністерства охорони здоров'я, та Гаврилова Ольга Валеріївна, представник пацієнтської організації «Зупинимо гепатит», яка, власне, брала участь у розробці цієї концепції.
Добрий день, шановні колеги. Хотілося почати з того, що нарешті це відбулося. Минулої середи на засіданні уряду було прийнято розпорядження, яким затверджено схвалення концепції державної цільової соціальної програми з профілактики, діагностики та лікування вірусних гепатитів на період до 2016 року. Це дійсно подія для нас, тому що питання вірусних гепатитів є дуже актуальне у всьому світі і винятком не є наша держава Україна. Цим захворюванням хворіє, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 3% населення. В Україні ця цифра може перевищувати цих 3%. Кожна 12-та людина хворіє гепатитом С, і небезпека цієї хвороби полягає в тому, що більше половини випадків гепатит С протікає безсимптомно, і людина про це може довідуватися випадково при обстеженні, коли попадає в стаціонар чи амбулаторно обстежується. Важкість цієї патології полягає в тому, що, по-перше, лікування є дуже дороге, діагностика дорога, і в тому, що гепатит С приводить до таких важких захворювань, як цироз печінки і рак печінки. Це є важка патологія, яка піддається дуже поганому лікуванню. Мені дуже приємно, що при підготовці цієї концепції це була ініційована ця робота громадськими організаціями, громадськістю в цілому. І в минулому році ми вийшли на створення робочої групи в Міністерстві охорони здоров'я, яка готувала концепцію державної цієї цільової програми. В складі робочої групи були як представники Міністерства охорони здоров'я, так і провідні фахівці по даній проблемі в Україні, представники практичної охорони здоров'я з багатьох регіонів України. І концепція ця була розроблена за класичними канонами. Збиралася робоча група, напрацьовувала документи. Ми враховували всі зауваження, які були членів робочої групи. Потім проект концепції був оприлюднений на сайті Міністерства охорони здоров'я і надходило дуже багато пропозицій З усіх куточків нашої держави, від практичних лікарів, від науковців, організаторів охорони здоров'я. І вийшов цей продукт, який потім ми узгоджували по процедурі з центральними органами виконавчої влади. Ми не отримали зауважень від Міністерства фінансів, Міністерства юстиції, Головкру. Були зауваження Мінекономіки, які враховані при доопрацюванні цієї концепції. Таким чином, що нам дає прийняття цієї концепції? В постанові уряду визначено, що затвердити концепцію державної цільової програми і Міністерство охорони здоров'я в трьохмісячний термін повинно розробити програму і заходи, вже де буде конкретика по тих моментах, які передбачає ця концепція. Тобто, з однієї сторони, концепція – це є схвалення міністерством і політична воля уряду, що це є важлива проблема, раз, що вирішення цієї проблеми дасть можливість нам покращити профілактику, діагностику, лікування вірусних гепатитів, що у багатьох людей з'явиться надія на те, що в них буде виявлена ця патологія і на ранніх стадіях їх легше лікувати. З іншої сторони, в програмі, яка буде розроблена, будуть заходи, які передбачатимуть певне цільове фінансування на реалізацію цієї програми. Ще раз хочу підкреслити, що спільні зусилля Міністерства охорони здоров'я, Академії медичних наук, бо науковці приймали участь, громадських організацій дали можливість опрацювати цю концепцію, яка була схвалена урядом. Дякую.
Брала участь у розробленні саме цієї концепції Гаврилова Ольга Валеріївна, голова Всеукраїнської громадської організації «Зупинимо гепатит». Будь ласка.
Спасибо. Я представляю людей, которые с этим заболеванием живут. Я сама живу с ним уже 9 лет, и члены нашей организации, мои коллеги тоже живут и очень хорошо знают на своем опыте, что это такое. Цена лечения одного курса при генотипе 1Б, который у нас самый распространенный, приблизительно 20 тысяч долларов на год. Нужно провести один курс. И мало каким семьям это по карману. Поэтому чрезвычайно важно, чтобы государство участвовало в решении этой проблемы. И я хочу сказать, что мы очень рады, что этот процесс начался. Это процесс долгий и сложный. Пока что речь идет только о концепции. Следующим шагом должно стать принятие программы, и следующим шагом это выделение денег и непосредственно улучшение доступа к лечению. То есть больные Вирусными гепатитами должны будут в результате получить это лечение. Нам еще предстоит долго и сложно в этом направлении работать, и хотелось бы сказать о роли общественных организаций, пациентских общественных организаций в этом процессе. Мы на самом деле принимали участие и в рабочей группе, и как бы в разных других обсуждениях с другими участниками. И хотелось бы рассказать, а как это происходит в Европе. В Европе есть уже довольно успешные опыты, когда пациенты объединяются в организации. Например, есть такое успешное объединение, называется ЕКАП, где пациентские организации объединяются и добиваются улучшения доступа к лечению, а именно речь идет о снижении цен на препараты. Особенно как бы эффективно это получается по АРТ-терапии у ВИЧ-инфицированных. И хочу сказать, что в этом году и у нас тоже в Украине создано такое, по аналогии с европейскими, объединение, называется ЮКАП, это совет пациентов, который видит себя полноценным участником процесса, который, ну, двумя словами можно назвать улучшение доступа к лечению больных. Наша организация является членом этого ЮКАБа, и мы надеемся на успешную работу. А чего же мы хотим в итоге достичь? И кто участники этой успешной работы? Участники, конечно же, все, повторяюсь, пациентские организации, участники — это государство, министерство в данном случае, и это фармкомпании. И что же мы можем сделать и что является инструментами нашей работы как пациентских организаций? Мы должны быть экспертами в своей теме, мы должны знать, что и как происходит в мире там, с лечением наших заболеваний. И мы должны быть открыты и публичны. То есть конечным итогом нашей деятельности это создание открытой публичной площадки, в которой все заинтересованные стороны как бы могут, по крайней мере, высказывать свое мнение. И результатом этого должно стать, повторяюсь, то, что люди начнут получать качественное, доступное лечение. Как бы наша организация сделала достаточно много проектов в этой теме. И по нашим данным, по югу нашей страны около 5% мы делали исследования быстрыми тестами, значит, тестировали разные группы населения, и мы получили результат: 5% людей инфицированы гепатитом. Это очень большой процент. И, как уже сказал Николай Кузьмич, болезнь никак себя не проявляет. Поэтому я хочу сказать, что спасибо за то, что процесс начался, и сказать всем: протестируйтесь, проверьте себя, потому что когда ты знаешь, ты можешь с этим бороться.
Скажите, пожалуйста, есть у вас статистика, сколько ежегодно вот заболевают гепатитом В и С в Украине?
Ну, 2009, 2010 год.
За прошлый год.
Ну, Мінздрав тільки починає створювати реєстр хворих на вірусний гепатит, і даних за 10 рік зараз в мене немає. Вони десь будуть готові через місяць.
За девятый.
Прошу.
А, ну, за предыдущий.
Немає реєстру. Немає. Це проблема, яка йшла в загальній проблемі захворювань, інфекційних захворювань. Якщо брати статистику, 3%, то понад 1 700 000 людей в Україні мають цю патологію.
Так, будь ласка, п'ятий канал.
Людмила Гуменік, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, якщо за 3 місяці вже буде розроблена ця програма і затверджена врешті, коли очікувати перші гроші для реалізації цієї програми? Цьогоріч, я так розумію, вже не буде фінансових якихось виділень.
Ну, цьогоріч, якщо буде затверджена ця програма, вона буде виконуватися за рахунок загальних асигнувань на охорону здоров'я. І ми маємо надію, що при перегляді бюджету по півріччю або за 9 місяців, і це вчора прозвучало на зустрічі президента з представниками Верховної Ради, що буде проведена корекція бюджету, і я сподіваюся, що ще в цьому році цільові кошти на виконання цієї програми будуть виділені. Я сподіваюся на це.
А ежегодно сколько средств нужно?
Скільки вам потрібно?
Багато. Якщо 20 тисяч доларів коштує лікування в рік, то помножте. Ми давали розрахункову цифру на перший рік, це порядка 330 мільйонів гривень.
Це на рік.
Так.
І ще у вас в програмі написано, що передбачається забезпечити надання медичної допомоги до 50-60% осіб, які відносяться до груп ризику і мають відповідні гепатити. А що це означає 50-60%? Хто їх буде відокремлювати? Кому так пощастить?
Ні, там написано так: охопити медичними послугами з профілактики вірусних гепатитів 50-60 представників груп ризику.
Це профілактика, а лікування? Кому ви будете допомагати лікуватися?
Ну, наша програма передбачає, що всі хворі на гепатит Б і С, що потребують противірусну терапію, що вони всі будуть забезпечені.
Всі?
Так. Це передбачає програма.
Скажіть, будь ласка, ця програма, ця концепція якось передбачає контроль за ринком стоматологічних та манікюрних послуг перукарів на дому чи в салонах, які надають послуги манікюру та педикюру? Це здійснюється чи ні? Питання не в тому, що повинно чи ні.
Здійснюється.
Яким чином?
Здійснюється, можливо, не так, як би нам хотілося, але це здійснюється, і тут якраз в цьому, що зменшити на 90% при цих маніпуляціях, хірургічних, в тому числі стоматологічних і трансфузіях, оце якраз є маркер, який ми виставили в цій програмі, в концепції цієї програми. Є контролюючі органи, перш за все санепідстанція, потім використання одноразового інструментарію, які Зрештою, кожна ця установа отримує ліцензію, і в ліцензійних вимогах передбачено цей контроль. І за невиконання ліцензійних вимог ці суб'єкти караються позбавленням ліцензії, там, і відмовою від професійної діяльності.
30 миллионов, это согласно концепции необходимо в год, да?
Да, це ми просимо на перший рік. Для того, щоб...
Ну, на 2011 год, да?
Так.
А скажіть, будь ласка, а хто буде брати участь у розробці цієї програми? Я так розумію, і громадськість в тому числі?
Я думаю, що цю програму буде розробляти та сама робоча група, яка розробляла проєкт концепції. Якщо потрібно буде залучити ще когось, то це дає можливість залучити і фінансистів, і юристів.
А проєкт концепції хто? І медики в тому числі, просто мені невідомо так хто.
Ні, проєкт концепції розробляла робоча група, яку очолював перший заступник міністра охорони здоров'я Лазоришинець на той час. Так, і провідні фахівці України, завідувачі кафедри, головні спеціалісти МОЗ України, дитячі, дорослі інфекціоністи, представники регіонів практичної охорони здоров'я і медичних університетів з Донецька, Харкова.
Є ще запитання, так?
Телеканал «Інтер», Ірина Романова. У мене запитання до пані Ольги. Ну, якщо, я так розумію, у вас немає статистики, можливо, у вас є якась статистика, да, по гепатитах і смертність, яка від них. Якщо ви говорите, тобто я правильно зрозуміла, що на сьогодні лікування від гепатиту повністю лягає на плечі самих хворих?
Так.
Тобто 20 тисяч не кожен може собі дозволити, тобто виходить, що смертність, напевно, велика.
Но особенностью этого заболевания является то, что он никак не проявляется и очень медленно прогрессирует, а потом проявить себя уже циррозом или начальными стадиями рака. Ужас-то в том, что он случайно обнаруживается. Человек не пойдет. Ну, я, например, была уставшей, но мы же не пойдем сдавать анализ, потому что мы устали. И когда мы говорим о статистике, я могу сказать о той статистике, которую мы имеем сами. Мы обследовали 3000 человек. Это небольшая выборка по отношению к стране. Мы выявили 5%, очень много. Есть данные Киевской службы крови, которые при обследовании доноров имели результат 7% инфицированных.